Привіт, мої кмітливі дітлахи! Скажіть, ви бачили на прогулянці птахів? А кого саме ви бачили? Ворону? Синичку? Горобчика? І голуба? Погляньте на малюнок, дітки. Ці птахи такі різні, але якщо добре придивитися, то в них є дещо спільне. Ви в мене дуже кмітливі. Здогадались? Так, це голова, крила, хвіст, лапи. А ще що? Так, в усіх пташок є дзьоб. Всіх наших гостей можна назвати одним словом. Птахи. Давайте повторимо всі разом. Птахи. Взимку пташкам дуже важко. Нема чого їсти. Їм треба допомагати. Подивіться на малюнок та послухайте вірш. Він називається «Годівниця». По селу мете сніжиця, розгулялася зима, а у нас є годівниця для маленьких пташенят. Скажіть, діти, що у нас є для пташок? Так, годівниця. Якщо насипемо в годівницю зерняток, то що ми будемо робити? Так, годувати пташок. А чим ми будемо годувати пташок? Так, зернятками. Малята, пташкам узимку холодно, тому погляньте. Пташки настовбурчилися. Що пташки роблять? Настовбурчилися. А ці птахи кружляють. Що роблять птахи? Так, діти, повторимо. Птахи кружляють. Подивіться, малята, у нас є дуже багато гостинців для пташок. Давайте їх пригостимо. Ось прилетів снігур. Що ми йому дамо? Так, ягоди горобини. А це синичка.
Синичка дуже полюбляє сало. А це голуб. Голубу ми дамо зерняток. Це маленький горобчик. Їм можна дати крихти з хліба. А це ворона. Ворона любить насіння та горіхи. Діти, ви все чудово розповіли і впоралися з роботою. До нових зустрічей!